Розкажи про свою агенцію.
Агенція нерухомості «Комфорт» розпочала свою діяльність офіційно у 2021 році, в середині лютого. Спочатку я займалася нерухомістю, а саме орендою, власною, але люди почали дзвонити і називати мене самі рієлтором. Потім я вирішила створити агенцію. Я ще в цей час працювала в школі. І через певні обставини, певні перешкоди, я б сказала, все-таки 15 лютого 2021 року я зареєструвала офіційно себе як ФОП із кведом діяльність агенції нерухомості. І так ми вже успішно працюємо 3 роки.
Розпочалася діяльність ваших продаж.
Почала займатися як посередник по оренді житла. Але через 2 місяці до мене звернулися друзі, які попросили продати квартиру їхньої знайомої. Я з охотою за це взялася, і у мене був перший клієнт, який прийшов на цю квартиру перший, і ще потім зробили 2 огляди, він її і купив. Це був успішний початок. Я зрозуміла, що потрібно цим продовжувати займатися.
Питання. Часто люди дивуються, що зросли ціни на нерухомість.
Зараз людей часто шокує ціна на нерухомість, особливо тих, які не цікавилися останні роки вартістю житла чи комерційної нерухомості, але вплив на формування ціни мають декілька чинників. Це, зокрема, зріст попиту, також вартість будівельних матеріалів, вартість робіт, робочої сили. Це все формує ціну на нерухомість сьогодні.
Твої прогнози. Дуже короткі прогнози, бо ми знаємо, яка ситуація в країні.
Я не беруся багато говорити, тому що моїм девізом є фраза «Життя – це сюрпризи», і в моїй діяльності це чітко відображається, адже кожен новий клієнт – це невідомість, це певною мірою сюрприз. А по прогнозам щодо цін, щодо попиту, я можу сказати тільки на короткотривалу перспективу. Наприклад, весною завжди попит зростає, зокрема на будинки, адже можна облагороджувати територію навколо будинку, робити ремонт краще у теплу пору року.
Також літом попит хороший, багато людей мають відпустки, мають час поцікавитися нерухомістю, подумати про те, куди вкласти, щось продають, тому що, знову ж таки, мають час, довші дні і, ну, приємніше літом працювати, напевно. Влітку і перед Різдвом, а також навесні ціни на нерухомість найбільші. Ми бажаємо всі, щоб закінчилася війна, і я вважаю, що коли почнеться відбудова східної частини, південної частини України, то ціни на нерухомість стабілізуються і вийдуть на якийсь конкретний стабільний рівень.
Ціна в місті Кременець низька і саме висока.
Новобудови коливаються від 450 до 580 американських доларів за метр квадратний.
Угу. А старенькі будинки, наприклад, під дачу.
Будинки ми продавали старенькі від 2000 доларів до 10-11. Найдорожчий об'єкт, який є зараз для пропозиції в нашому місті, це 120 тисяч доларів.
Що це за будинок? Є інформація.
Це будинок у селі Підлісся.
Почався в тебе інтерес до нерухомості.
У 2018 році я поїхала до Болгарії з метою інвестицій. І це сонячна країна, зокрема у місто Сонячний берег. Я думала, щоб купити там нерухомість для оренди. Але вивчивши там, переглянувши деяку кількість об'єктів та поспілкувавшися із місцевими людьми, які там відпочивали і вже раніше інвестували, мали свої квартири, я зрозуміла, що попит раніше був великий, а пропозиція мала. Адже вони покупляли об'єкти по 70 тисяч доларів, але не могли продати по 40 тисяч у 2018 році. Я зрозуміла, що спочатку у Сонячному березі було дуже мало об'єктів для покупок, але це місто інтенсивно розбудовувалося. Історія досить похожа на Кременецьку. І ціни обвалилися, тому що пропозиція сильно перевищила попит. Там я познайомилася з людьми, які були власниками квартир, і вони мені давали рекомендації, які об'єкти варто купувати. І зараз я також можу назвати критерії, по яких варто обирати нерухомість. Важливо, коли ви любите тепло, щоб квартира чи будинок були на сонячну сторону. Також не у внутрішній двір, де багато шуму, перехожих та автомобілів. Хороші варіанти на останніх поверхах, адже у вас по голові ніхто не буде ходити. Також хороші варіанти – це не біля сходової клітки, де буде також спокійніше і тихіше. Ну і решта критеріїв – це вже на ваш вибір, чи ви любите спорт і хочете підніматися на верхні поверхи, чи вам більше подобається чим пошвидше вийти на свіже повітря і обрати перший поверх.